Ми присвятили цю конференцію саме освіті, мистецькій освіті і взагалі проблематиці виховання дітей з синдромом РАС, розстройством аутистичного спектру. Сьогодні в цій конференції приймають участь переважно представники закладів освіти міста Одеси, області і всієї України, але також і дотичні сектори, наші колеги з інших департаментів, департаментів освіти, департаментів охорони здоров'я, соціальної політики. Тобто це і чиновники, і викладачі, педагоги, і просто люди з різних асоціацій, батьки таких дітей. Ця проблема не вирішена ані в Україні, ані в інших країнах світу. Це проблема, яка викликає більше питань, ніж має відповідей. І треба про це говорити, треба сьогодні вивчати досвід різних сімей, різних закладів освіти, закладів, які займаються лікуванням, соціалізацією, розвитком таких дітей. Завдяки тому, що наші мистецькі школи і особисто мистецька школа номер 8 звернула увагу на цю і залучила представників інших закладів і Державного методичного центру з питань мистецької освіти до участі, ми маємо сьогодні гарну методологічну базу, яка дає можливість навчати наших педагогів і вивчати цю проблематику в комплексі. Тому ми сьогодні це такий перший публічний крок до вивчення цієї проблеми саме з ракурсу мистецької освіти. Я думаю, що ми залучимо всіх наших колег з інших органів міського самоврядування до об'єднання зусиль, і ми будемо працювати над тим, щоб поширювати інформацію і навчати наших працівників з цим працювати.